Дорогі рівняни, дорогі браті і сестри во Христі, щиросердечно вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Цей новий рік гряде до нас разом з новим народженням Христа. Бог предвічно рождається, а це означає, що Господь оновлює нам щороку наші духовні сили, тілесні сили і все наше людське єство. Скористаймося цим даром во благо, принесемо спасіння своїй душі, своїм рідним, близьким, всім тим, хто нам дорогий. Нехай новонароджений Господь, який благословив наступаючий цей рік, обдарує кожну християнську сім'ю, родину із своїх ясел рясним своїм благословенням, миром, злагоду, любов подасть нам і нашій цілісній Україні. Україні, яка також сьогодні рождається в гирлі великих випробувань, але разом з Господом нашим рожденим. Христос рождається, славімо Його!
Дорогі краяни, від імені євангельського християнства нашого краю щиро вітаю вас з Різдвом Христовим і з роком новим від Господа нашого Ісуса Христа. В ці дні ми осмислюємо Боже благословіння для нас у народженні в яслях. Бог прийшов до нас через лоно Діві, Матері Марії, довіраючи сина земному батькові, мужові Йосипові, Бог сказав: назви його Ісусом. Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. І назовуть його іменем Еммануїл, що значить з нами Бог. Бог сьогодні з нами. Він може спасти нас у всіх наших проблемах і викликах. Він готов благословить нас. Тільки прийдемо до Нього, поклоняючись, як мудреці зі сходу, і визнаючи, як пастухи із полів. І тоді віфлеємська пісня: Слава Богу на небі, мир на землі, а в людях добра воля буде нашою піснею. До віку. Христос народився, славімо Його!
Христос рождається. Святкуючи Різдво Христове, ми повинні розуміти, що ми святкуємо не тільки пам'ять тої події, яка відбулася більше ніж дві тисячі років тому назад, а ми святкуємо Різдво живого Бога. Різдво живого Бога в наших душах, в наших серцях. І я бажаю, щоб Прихід Христа відчула кожна душа, кожне українське серце. І так як Христос прийшов в цей світ в холодній печері, але зумів зігріти своїм теплом, своєю любов'ю цілий світ, я бажаю, щоб кожен з нас відчув це тепло, відчув цю Божу любов до кожного з нас, від найменшої дитини до найстаршого чоловіка. Нехай Христос благословить кожну людину. Нехай своїм теплом, своєю любов'ю зігріє наших воїнів, які сьогодні захищають єдність і незалежність нашої батьківщини. Зігріє своїм теплом і своєю любов'ю дітей-сиріт, вдів, родичів тих, в кого загинули уже в ці нелегкі часи. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І нашу родину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає. Славімо Його!